Доброго дня, малята! Сьогодні поговоримо з вами про різдвяні традиції. Я вам розповім, які різдвяні традиції притримується моя родина, а потім ви розповісте, які у вас є різдвяні традиції. Саме ці традиції у мене передаються з поколінь в покоління. Наша родина на Різдво варить кутю, виготовляє дідух, сідає за святкову вечерю, варить узвар. Також я з родиною зустрічаємо колядників, печемо печиво, слухаємо святковий дзвін, прикрашаємо ялинку. Підпалюємо різдвяну свічку, виготовляємо вінок, вертеп і зірку зустрічаємо на небі. Саме такі традиції в моєї родини. А тепер розкажіть, які традиції в вашій родині.